СУБ'ЄКТ. В головних ролях. Вона. СУБ'ЄКТ. Вона ж просто вона. СУБ'ЄКТ прокидається в цей світ з яскраво вираженим небажанням жити. Дистанціюється від світу, прокрастинує і намагається знайти сенс буття в соцмережах. Вона знає, що нічого там не знайде. Але все ж таки цей тупий скролінг відстроковує її реальне існування тут і зараз. Фізіологічні потреби дають про себе знати, і СУБ'ЄКТ підводиться з ліжка. Вона дивиться у вікно і думає, чи можна це зарахувати як прогулянку на свіжому повітрі. СУБ'ЄКТ уникає контакту з людьми.
Niestety nie dam rady. Czy można przenieść na kwiecień na przykład? 14 tak może być. Niech będzie 8 rano. Tak, 8 rano. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
СУБ'ЄКТ, вона ж просто вона, застряє в глибокому почутті провини через невиконані обіцянки і недотримання домовленостей. Якийсь час ненавидить себе. Активізується почуття провини за нічого не робіння. Вона вдається до простого і дешевого способу покращити настрій – їжі. СУБ'ЄКТ покладає великі надії на клішові інструменти створення затишку. Час приймати ліки. Вона повинна робити це кожного дня і бажано в один і той самий час. Інакше настає синдром відміни.
Мають прожити якесь спільне одне життя. І в цьому батько чи мати вбачає великий сенс свого життя.
Вона ж просто вона під'єднується до онлайн-сесії з психотерапевтом. Тут вона обговорює свої екзистенційні кризи і складнощі лікування.
Ну, мені так здається. Мені здається, що я роблю замало. Я маю робити більше. І щастя залежить від того, що я роблю в своєму житті. Якщо я роблю мало, значить я не можу бути щасливою. І від цього мені важко, тому що я вигораю. Я провалююся в дуже глибокі стани апатії.
Прокладають доріжку, а ти собі просто йди. Хочеш ти, не хочеш, ми собі все вирішили. Така людина виростає з усвідомленням власної безпорадності. І насправді в цієї дитини накопичується протягом життя досить багато люті та ненависті на
Психотерапевт переконала її, що треба відпочити, тож вона легалізовано вирішує почитати книгу. На вулиці бродять люди, але суб'єкт їм не заздрить, оскільки погода погана, а значить, є виправдання сидіти вдома. Вона відчуває холод, тому шкарпетки тут дуже доречні. СУБ'ЄКТ впадає в денну сплячку, яка триває годину чи дві. Тут вже складно сказати. Почуття провини прокидається разом із суб'єктом, і вона вчить англійську, аби думати, що цей день був наповнений корисними справами. А потім вона знову губиться в тупому скролінгу. Ліниво підводиться з ліжка, хоче зробити щось корисне. Настає критичний момент, коли суб'єкт через гнітюче почуття провини починає рухатися.
Сьогодні використовую орбітрек, аби не думати, що це була безглузда покупка, бо він стоїть без діла. І на сам кінець СУБ'ЄКТ, вона ж просто вона, вечеряє і малює. Малює так, як вміє. Тому предмети її творчості виглядають так, ніби дворічна дитина розмалювала шпалери. СУБ'ЄКТ завершує цей день.